За матеріалами слідства, три спритника нібито викрадали автівки. Двоє волинян та один уродженець Вірменії згуртувались у стійке об`єднання для систематичних викрадень транспортних засобів, що стояли у Луцьку біля багатоповерхівок, де не було камер відеоспостереження. У двох чоловіків навіть вже був досвід в криміналі, і вони мали судимість. Одного із співучасників спіймали на гарячому, поліцейські виявили Audi, яка була в розшуку, та намагались затримати водія. Під час опору викрадач зламав пальця поліцейському. А ще, як виявилось пізніше, незаконно зберігав вогнепальну зброю та бойові припаси. Їх вилучили під час обшуку власного авто обвинуваченого. Ряд слідчих дій, обшуків, допитів, слідчих експериментів, безліч експертиз суд першої інстанції визнав суперечливими та здобутими із порушенням. Тобто факт криміналу є, потерпілі є, а обвинувачених виправдали. Прокурор та потерпілий подались до апеляції. Як результат – повторний перегляд справи та дослідження всіх доказів. Учасники ті ж самі, змінився тільки суддя. Однак, чи зміниться його думка?
Було вчинено спроби відповідно відкрити замок за допомогою чи ключа, що був наданий моторним в ході огляду місця події. Здійснення спроби відкриття замка та чіпу, результати від'ємний, тобто не відкрила, і спроба номер 2, відповідно, за допомогою іншого ключа, наданого під час огляду місця події, результат також від'ємний. В ході зазначеного зазначеної слідчої дії були також присутні поняті.
Чоловіки відмовлялись надавати відбитки пальців рук добровільно, а також заперечували від деяких інших експертиз, які мали бути проведеними тільки за їх згодою.
Акт про відмову надати вилучені зразки для проведення експертизи, відповідно, складений у присутності понятих і зазначено про відмову надавати відповідні зразки.
Помилок і порушень виявилось стільки, що ними хоч греблю гати.
Мій підзахисний не є громадянином України, є громадянином Вірменії. Він не розуміє ділову українську мову, це, по-перше, не може ознайомитись із ухвалою слідчого судді і був відсутній як захисник, так і перекладач. Це явно недопустимий доказ. І крім того, зазначу, що до мого підзахисного під час так званого відібрання зразків була застосована фізична сила. Для чого, в принципі, і не був залучений захисник, щоб цього не бачити, і перекладач.
Обвинувачений і адвокати стверджують, що докази сфальсифіковані і до обвинуваченого застосовано фізичну силу.
Дії були істотно порушені права мого підзахисного, зокрема, було примусове відібрання, хоча чинним кримінально-процесуальним кодексом України така слідча дія не передбачена. Більше того, ухвала слідчого судді виносилася без участі сторони захисту.
Сторона захисту взагалі не повідомлялася про проведення такого судового засідання. Це, звісно, є порушення права на доступ до правосуддя і порушення права на захист. Під час проведення слідчої дії було застосовано силу.
Захисниця стверджує, що відбулось катування і завдано шкоду здоров'ю. А докази, отримані таким шляхом, ну вже ніяк не можуть свідчити про вину обвинуваченого. Ще постає питання, як може бути розцінена постійна відсутність обвинуваченого, який мав бути на засіданні в режимі відеоконференції, бо судді доводилось обвинуваченого повертати на місце.
Сторона захисту була присутня. Тобто тут в цій частині теж моє не
Сядьте, щоб вас видно було. Да.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.